І державний е, земельний кадастр, який реєструє ці земельні ділянки. Ось тут уже, я так розумію, дають потрошки, підносять адреси, правильно я кажу, да? Значить, по Тимошенко один зрозуміло, да? Серед готових житлових будинків буде ще один великий житловий будинок, порушуючи інсоляцію, порушуючи благоустрій. Ніхто не думає про те, щоб модернізувати дитячий майданчик, посадити ще десяток дерев. Ясно, да, про що я кажу? Да? Всі думають про те, як ту ділянку, яка інколи може і захаращена, тому що немає грошей на благоустрій. На кіоски є гроші. На схему розміщення кіосків п'ятсот сорок тисяч гривень знайшли грошей. На все інше грошей нема. Тому, включаючи моніторингову систему, знову ми бачимо рішення, в якому показано на адресу, який Героїв Дніпра попросили показати. Да?
Да.
Хто це попросив?
На перетині Героїв Дніпра та Героїв Сталінграда.
Чия ділянка? Хто тут працює? Це ваша ділянка?
Зої Гайдай, не Сталінграда.
Зої Гайдай, Героїв Дніпра, наш.
Зої Гайдай, ваша ділянка, так? Да?
Ні, там була Героїв Дніпра і Героїв Сталінграда.
Ось воно є.
На перетині.
На перетині.
Оця, то ви ж не путайте, через що я питаю той, хто подає.
А со стадионом что? Давайте закончим.
Ну, стадіон нормально.
Ні, ну ми показуємо, да, що ми показуємо, ну, стадіоном що? Стадіон, від, е, стадіон,
Залишиться стадіон.
Ні.
включи е, земельний кадастр, у нас що по стадіону?
Стадіон.
Стадіон по містобудів, по генплану в жовтий колір він пофарбований, да?
Да, житло.
І житловий дом, і дитячий майданчик, і стадіон пофарбовані в жовтий колір.
Це значить, що на ньому можна будувати?
Довожу до вашого відома. Ну а як? Ну, ну я вам ще раз кажу, от якщо у вас є документи, і в цих документах буде будівництво. Перше, що робить прокуратура, вона перевіряє будівництво на відповідність чому? Генеральному плану. Довожу до вашого відома, що будівництво стадіонів – це будівництво рекреаційних споруд. Вони спортивні. Це зрозуміло?
Рядом вот.
Стадіон – це спортивна площадка, це
Это там?
Да.
спортивний об'єкт.
Что это такое?
На Трухановому острові, коли будують стадіон, вони показують, що стадіон він зеленим кольором виділяється. Тому що це площинна споруда благоустрою, спортивний майданчик.
Озеро ж. Это же озеро Киевское. Это здесь. Это вот это. Да, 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 да.
А він весь жовтий. Ну це ж, ну як ще це вам, от як вам це пояснити? От.
То есть его можно застраивать.
Можна робити з ним все, що завгодно, тому що він жовтий.
Тут просто планируется парк строить, и мы хотим знать, что там вокруг, какая территория уже, уже запланирована.
А жовтий у нас показуються житлові будинки. Зрозуміли, за що ми виступаємо? Ми, ми виступаємо за те, щоб було проведено інвентаризацію території і показано стадіон стадіоном, житловий будинок житловим будинком, є земельно-господарський устрій червоний, ви побачили.
Значит, вот это Киевская, а вот рядом да. Только вы мне принтскрины сделаете, хорошо?
Це можна зробити дуже швидко, дуже якісно. Але кому це потрібно?
Це нікому не потрібно, бо тоді, якщо вже там стадіон зелений, то ви ж вже нікому не відведете землю під забудову, правда?
Ну, вот это.
Скажіть, а яким він кольором мав бути, якби не шумовий будинок?
Е, Стадіони показуються, це е, рекреаційні території, вони входять до блоку рекреаційних територій. Виробництво, військові містечка і таке інше показується синім, фіолетовим, воно входить до виробничих територій або промисловості. От, і жовтий колір фарбується житло, в червоний або коричневий фарбуються землі громадської забудови. В чому тут ще є прикол? Ви про це не знаєте, вам про це ніхто не скаже.
Что это, что это такое? Вот это?
Є таке поняття цільове призначення земельної ділянки. Ви, мабуть, в кого є земля, ви читаєте, що використовувати за цільовим призначенням.
Сейчас расскажем.
Земельний е, законодавчий пакет або закон про землеустрій, він говорить, що е, є вісім-дев'ять категорій земель, по-різному можна трактувати, ну, грубо дев'ять максимально. Е, ці дев'ять категорій говорять, що є в місті Києві для містобудівних потреб категорія житлової та громадської забудови. Тобто, якщо замовник в Оболонському районі відводить собі землю і всім розказує, що він буде будувати філармонію або іншу споруду громадського призначення, по категорії земель це цільове призначення одночасно є житловим. Тому що так написали олігархи земельний кодекс житлової громадської забудови. Вам зрозуміло, так? Але є окрема е, земельна ділянка, яка називається землі рекреаційного призначення. І от, власне, стадіон – це територія спортивних майданчиків рекреаційного призначення. Так, мені показують, що є е, запит на територію навколо озера Кирилівське та Йорданське. Я, чесно, на свій сором погано знаю, е, що тут є Йорданське озеро, це, мабуть, якось пов'язано із релігійними обрядами, але вже, ну, як є, то є.
Сейчас после этого можно скажу?
Е, значить, ця територія навколо озер, до речі, озера площею більше трьох гектарів мають водоохоронну зону п'ятдесят метрів. А ріки, в тому числі річка Дніпро, мають водоохоронну зону сто метрів. Маленькі річки, маленькі озера мають п'ятдесят метрів. Як можна було, ну, скажімо так, зараз включити? Ну, ви розумієте, де, да? Так, всі зрозуміли, де це? Всі зрозуміли. Включаємо генеральний план, який, який погано розуміють.
Это, это двадцать двадцать.
Ну, генеральний план так створено, щоб люди погано розуміли його. Включаємо який генеральний план?
двадцать двадцать.
двадцять двадцять. Тобто те, що називається діючий, хороший генеральний план, згідно якого зараз нова влада говорить, що всі землевідведення на сесії Київради проходять через перевірку на відповідність діючого генерального плану двадцятого року. Давайте включимо, що це за територія. Дивимося, да? Електронна модель дозволяє включати, всі замітили, да? Натискаєш на територію, вона вся світиться. Не треба лінійкою міряти, да? Що там, скільки метрів. Да? Комп'ютер дає з точністю до сантиметрів площу.
Що ми тут бачимо? Я, може, стану сюди, бо мені, якщо чесно, нічого не видно. Вам там в залі нормально видно?
У мене такий їхній провод, я вижу теж колонку включено.
Дякую. А це, може, зал для того, хтось там буде писати. Чути? Дякую. О, тепер і мені вже видно. Значить, в кадастровій довідці тут показано короткий опис е, території. І що ми читаємо, включаємо. Що це за територія? Включаємо. Що в нас тут на моніторинговій системі? Діючий генеральний план. Включаємо. А це землеустрій ліг. Бачите, як ліг зразу червоним землеустрій. Вам цього ніхто не покаже. Більше того, це показувати заборонено. Знаєте, з яким приписом? Нас, коли арештовувало перший раз ес бе у, нам сказали, ну ви ж збурюєте людей. Тобто ви показуєте людям, як гарно живуть олігархи. Ну це погано, очевидно. Я думаю, це дуже погано.
двадцять двадцять п'ять.
Генплан двадцять двадцять п'ять.
Да.
Де він тут показаний? О, відміточка. Щоб ніхто не сумнівався, ось вискакує віконечко електронне. Це не руками, це не дядя Вася з-під поли. Це машина, комп'ютер, це електронна модель. Обдурити її неможливо. Генеральний план двадцять двадцять п'ять. Тут показана громадська забудова червоним.
Да.
Скажіть, будь ласка, що ви бачили перед цим? Зелену забудову, правда? Ви бачили там зелений колір? Ну, може, я дальтонік, може, я не бачу. Ну, ви ж бачили? Це зелень. Яким чином і хто зелень перетворює в забудову? Тим більше, ігноруючи водоохоронні зони. Вибачте, скільки метрів тут, якщо поміряти, а комп'ютер дає нам можливість поміряти усі відстані. Да, зелену зону якусь тут начебто залишають. Подивіться сюди, да? Але якщо клацнути на один кадр назад, або краще зробити, да, або прозорий, бачите, ми накладемо один слой на інший. Модель дозволяє всі слої дивитись зразу. Або робити шторочку. Тут є у нас така технологія, шторочку, яка відкриває, закриває, щоб ви не сумнівалися в точності. Всі бачать, що тут забудова буде. Тепер нижче, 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 опускаємо шторочку вниз і дивимося, а що тут насправді? Ви тут бачите будівлі? Може, хтось сарай тут окупив, принаймні. Ні? Нема ні магазину, нічого, правда? Немає. Може, я не знаю щось, ви ж тут живете. Є тут щось збудоване? Чи може тут люди ходять, шашлики жарять? Чи може просто ходять з дітьми, чи просто відпочивають? Чи може просто це зелена зона? Ні, це не зелена зона. Читайте, що це.
Правозахист Оболоні, да?
Да, їх.
Є тут правозахист Оболоні?
Як з'ясувалося.
Ось подивіться сюди. Яка функція цієї земельної ділянки? Ви читаєте, так? Мені не треба коментувати, всім видно читати. Не видно.
Гіпермаркет.
Виділи мені, будь ласка, я зачитаю в мікрофон. Це він? Мезокредит Холдинг?
Угу.
А це рішення чи що це, скажіть, будь ласка? Це ви просто читаєте інформацію.
Це стаття.
Це, це що за інформація?
Це вже.
Це просто стаття.
Підніми наверх.
Ну це, це стаття, туди за це забудову.
Ні, це не стаття.